Наступний рік, дві тисячі двадцять четвертий, буде рік дракона. Зачарувала нас нова розробка від Золотої підкови, цей дракончик, тож ми вирішили колективом, що дракон з бісеру повинен бути у нас в офісі, треба його вишити. До речі, ви на каналі ARHIBIS, який присвячений вишивці бісером, а мене звати Олеся Архірей. Артикул схеми З П Т нуль тридцять п'ять, дракоша від Золотої підкови, я вже сказала так, розмір заготовки двадцять шість на двадцять шість сантиметрів. За східним календарем це буде, наступний рік буде рік зеленого дерев'яного дракона. Тому я вирішила змінити ключ виробника і зробила свій підбір бісеру, наближений до зелених та дерев'яних відтінків. Чому саме я робила заміни бісеру та на які номери, я розкажу вам в іншому відео, в якому поділюся номерами бісеру. Це вже буде після того, як дракоша буде наш повністю вишитий. Зроблю порівняння між ключем виробника та моїм ключем. Можливо, вам сподобаються якісь поєднання відтінків бісеру, або ви повністю захочете вишити цю схему за моїм, за моїм ключем. А якщо ви вже вишивали цю заготовку, дуже цікаво буде почитати ваші враження. Напишіть, будь ласка, у коментарях. Також можна придбати у нас набір цього дракоші, посилання на сайт та наші контакти ви знайдете в описі під відео. Тож, якщо цікаво далі підбір бісеру, обов'язково підписуйтесь на наш канал і буду вдячна за вподобайку. Слідкуйте за новинами та до нових зустрічей!